Доброго дня! Перед вами професійна штанга для кріплення нівеліра, називається B T триста п'ятдесят. Дуже коротко розповім про неї. Вона складається з самої штанги, яка має висоту приблизно метр сорок, один метр сорок сантиметрів. Кріплення. Ось такого кріплення, доволі міцне, з резиновими е, тут вставочками. І такої залізної пластини з різьбою одна четверта дюйма, яка підходить для всіх нівелірів Bosch. Звісно, коли ви купляєте нівелір за досить великі кошти, як, наприклад, G L L триста вісімдесят C G, то треба застосовувати міцне кріплення, яким є B T триста п'ятдесят, щоб він вам не впав і не розбився. Бо гарантія дається на все, крім цього. Бачите, тут також є отвір на одну четверту дюйма. Ну, зараз я покажу, як воно працює. Е, значить так. Оце кріплення має поверхню верхню, має пружину. Поверхня верхня, бачите, рухома. Тобто вона може і на кривий стелю. Нижнє кріплення прорезинове, але вже нерухоме. Воно також міцне, надійне, але нерухоме. Тобто ставимо в підлогу і піднімаємо. Бачите, воно не хилитається, воно досить міцне. Якщо ви порухаєте, воно не хилитається. Тобто досить міцний. І досить тяжкий такий, е, така штанга. То якщо тяжка, значить алюмінію багато. Піднімаємо. Так, дивіться сюди. І воно вперлося до опора. Фіксуємо верхню. Зафіксували. І далі піднімаємо, вже піднімається нижня, піднімається. Впираємо в стелю. Нажим, ставимо сюди ногу. Піднімаємо. Пружина пружиниться і тим і скоренько фіксуємо. Все, зафіксували конструкцію двома зажимами. Ну, звісно, вона хилитається, але все рівно, як на мене, є з чим зрівнювати, вона надійна. Так, тепер можна сюди застосовувати і кріплення. Кріплення можна застосувати як до самого низу. Давайте подивимося, як воно буде. Як на кріплення одягається. Давайте поставимо кріплення спочатку, щоб ви подивилися, як воно стає. Так, поставили, зафіксували. Нажимаємо оцю кнопочку і одягаємо.
Так, давайте, щоб не видно. Вище підніму, щоб вам було видно, що до чого. Так, зафіксували. Тепер ставимо. І воно має тут зафіксуватися. Я не знаю, для чого це фіксування, але воно є, можна користуватися. Все рівно воно не впаде. Разве що перевертати вверх тормашками. Цей фіксатор можна опустити аж до самого низу. Бачите? При принципі, він стає до, до самого низу. Ну, тут пару сантиметрів. Крім того, також можна закріпити і на більш тонку трубу, і на саму тонку трубу. Тобто на всю довжину, яка складає три п'ятдесят від е, підлоги до потолка. Ну, давайте подивимося, як воно працює. Ми закріпили. Ну, ставимо, наприклад, нівелір триста вісімдесят C G. Попали. І ось нівелір вже стоїть. Мертво, він не рухається, він не хилитається, можна його повертати. Тут нема ніяких люфтів. Так, це ми зробили. Тут ще є така цікавинка, що теоретично, ну, звісно, можна два, це я поставив самі найпоширеніші нівеліри. два двадцять, G L L два двадцять, G C L два п'ятнадцять, ну і Level два, у яких також є різьба одна четверта дюйма для кріплення. І тому він, даний пристрій, дана телескопічна штанга підходить до всіх лінійних нівелірів Bosch, без виключення. Кому треба рухати, можна поставити половинку кріплення B M один. Щоб ви зараз подивитесь, як це воно буде відбуватися. В принципі, ми його зафіксували. Бачите? Сюди ми вже ставимо ось такий пиріг у нас виходить. Сюди ж ми ставимо нівелір. І, і особливість цього, що можна його вверх і вниз ліфтом, подивіться тут ліфт, його можна піднімати. Ну, тут відстань невелика, сантиметрів десять, але для деяких робот це критично.
Ну ось і все, що я хотів розповісти про цю телескопічну штангу. Крім того, що вона у мене є в продажу, ви можете до мене звернутися, щоб її придбати. Крім того, я продаю всі нівеліри і взагалі весь електроінструмент торгової марки Robert Bosch. Сайт перед вами. Звертайтеся, буду радий вам допомогти в ваших починаннях. До побачення. Доброго дня! Ще невеличке доповнення. Крім того, що притискач рухається е, таким чином, можна прискорити ось таким рухом для прискорення і спрощення роботи. Крім того, е, ось окремо ця залізна такий кутник можна використовувати і окремо, кудись вішати на дюбель і сюди кріпити нівелір. Ця залізна метал товстий, його вистачить на все життя вам. Ось такі приспособи, про які варто було мені вам сказати. До побачення.